Доброго дня, шановні батьки, мої любі діти! Ось і закінчується весняна пора року і настає довгождане тепле літо. Ви знаєте, що щороку, перший день літа, ми відзначаємо свято День захисту дітей. Це свято радості і надії. Це той день, який нагадує батькам про права дитини, право на життя, право на освіту, право на дозвілля і розваги. І сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати ось такий малюночок. Наша планета Земля велика і могутня. Світить яскраве тепле сонечко для діток всієї планети, а об'єднує наших діток велика і міцна дружба. Малювати ми будемо незвичним для нас способом. Для цього нам потрібен аркуш паперу, олівець, фарби можна використати акварельні і гуашеві. А ще не використовуємо пензлички, а будемо використовувати звичайну поролонову губку, яку я прикріпила на прищіпочку. І їх потрібно мати три. І так, з лівого куточка в правий ми малюємо, не відриваючи руки, дугообразну лінію. Це і буде наша майбутня земля. Зверху посередині листочка розташуємо наше сонечко, яке буде світити на нашу планету. Беремо фарбу. Якщо фарба густа, можна змочити поролончик у воді. У мене фарба вже підготовлена, і тому я беру, зараз макаю синій колір і ось таким способом малюю нашу землю. Ви знаєте, що на планеті Земля існує дуже багато води, тому синій колір і символізує нашу воду. Поки наша земля буде підсихати, ми намалюємо сонечко. Так само, якщо густа фарба, ми змочимо в водичці, у мене підготовлена, і тому я макаю зразу у жовтий колір і малюю сонечко. Ось так. Можна гарно малювати. І проводимо плавно таку лінію. Далі робимо промінчики шляхом промокування. Ось такі промінчики, схожі на настояще ми з вами і промалюємо. Подивіться, як гарно получилося. Підсохла наша земля, і ви знаєте, що крім водички існує на землі багато материків. І ми з вами намалюємо зеленим кольором материки. Ось таким чином. Щоб показати дружбу всіх народів, дружбу наших діток, які мають різну шкіру, ми використаємо пальчики. Макаємо вказівний пальчик у водичку і набираю я жовту фарбу. Серед народів різного кольору є обличчя дітей світлі і темношкірі. Так само вказівним пальчиком я набрала коричневий колір і зображу темношкірих діток. Ось так. Це наші голівки. Далі я буду використовувати пальчики. У мене чомусь пальчики захотіли всі малювати. Тому я занурюю водичку великий пальчик і починаю малювати одяг для наших діток. Ось таким способом. Витираю серветочкою пальчик. Далі в мене інший пальчик захотів помалювати, макаю фіолетовий колір. Далі можна малювати синім кольором одяг, зеленим. Ну, якого ще немає у нас. Знову можна в коричневий макнути. Ось так. Фіолетовий повторити. Знову червоний і нарешті зелений. Так, далі ми повинні промалювати з вами зачіски. У темношкірих діток ми знаємо завжди курчаве волосся. Малюємо курчаве волосся. Серед них так само є і хлопчики, і дівчатка. У наших світлих діток є теж дівчатка з хвостиками. Малюємо фломастером ось такі чудові хвостики для наших дівчаток. Так, є хлопчики з короткою стрижкою, так само намалюємо. І дівчинка знову хай буде. Ось така зачіска з довгими волоссячками.
Так, далі ми з вами промалюємо ручки і ніжки. Щоб показати дружбу діток, ми повинні з вами зобразити їх, взявшись за руки. Ось таким способом ми з'єднуємо ручки, тому що дружба повинна бути міцною. Ось так. І поки наша фарбочка вже підсохла, тепер ми можемо промалювати детальки. Намалювати очі, носик, ротик. Тобто зробити діткам обличчя. Ось так. Всі дітки повинні бути усміхненими. Промалювали і зробили. І залишилося додати нам ніжки, тому що фігура людини, а в даному випадку дитини, повинна бути завершеною. Ось такий малюночок у нас з вами і получився. Подивіться ще, будь ласка, на зразочок і на те, що ми з вами намалювали. Якщо вам сподобалось, то можете приступати до роботи. Я вам бажаю тільки успіхів. Намалюйте, будь ласка, свій малюночок і пришліть нам на сайт.